Бойовики на сході.
Стріляв у Луганській з системи вогню випалом «Град».
Група силовиків потрапила у засідку терористів і вступила з ними у бій на поміч.
Під містечком Ямпіль на Донеччині, виконуючи бойове завдання, загинув від кулі снайпера командир взводу лейтенант Володимир Кравчук. Йому було 21 рік.
День народження, сниться наше село. І Володя. Я так: "Володя, це ти?" Він каже: "Да, папа". Так ти живий.
Я його обнімаю, він говорить, ну скажи, що ти мене більше всіх любиш. От він дуже це хотів почути, а я йому ніколи це не говорила, тому що я всіх своїх дітей люблю однаково.
Я 100% був уверен, що буде хлопчик. Віка там, я кажу, навіть не мечтай, не ілюзії не строй собі <laughs> ніякий буде. Буде у нас ще один козак.
І пелюшки стирав, і вночі вставав, в футбол грав, і на річку їздили, і все з татом.
Вони коли маленькі були, я їх закаляв. Папа, ще стільки раз, ще стільки раз, поки ще стільки раз. Я їх обливаю. А потім вже коли Вовчику було третій год, і ми пішли гуляти в футбол на Десні, і проруб. Папа, а може купатися? Я кажу: "Будете? Будемо". Вони роздіваються і пригають у проруб. Оттуда вилітають, як дельфіни, я їх, як пінгвіни, я їх ловив в воздусі практично. Розтирав машину бігом, поїхали додому.
Там щось посварилися хлопці, щось там галасу наробили. Хто? А це той, а це той.
А він то сказав, він мене толкнув. <laughs> Ну розберися, хто винуватий, да? Коли три. О, так, говорю, на коліна. Вони стануть, спочатку вони так друг на друга, там, пш, там не хочеш обнімати, тот його обідав. Не проходить хвилини, як вони починають сміятися, заливаються вже взахльоб.
Вже вони на один на одного не ображаються. Так само, якщо там цукерку, то кожному по цукерки. Якщо вона одна, то на трьох поділили. А Володя приходив і говорить, мам, ну скажи ж ти. А я говорю, я не можу так сказати. А він же так прийде і кричить, а мама сказала, що вона мене найбільше всіх любить. І завжди говорив мені, я твоя надія і опора.
Папа каже, мене всі однокласники, там, ребята мої, називають Робін Гудом.
А от я кажу, чого? Він каже, мене ти знаєш, я все время за когось заступаюся.
Ну, ситуация была такая: пятый класс. Лично я немножко зацепился с каким-то парнем. Он был намного сильнее меня. И единственный, кто смог за меня заступиться, это был Вова.
Но вдруг, если что, я понимал, то, что Вова может как бы помочь мне. Поскольку он был моим лучшим другом, я могу так считать.
Я иногда кричу на них, там вот топаю ногами, а он все равно, ну, он пытается там как-то сдержать, но вот он настолько был жизнерадостный, вот он, ребята, вот Олег, он такой сдержанный, вот Павел, он еще больше даже бурчун. А вот тот за всех, за троих был такой весельчак.
Даже если плохо что-то было, он всегда говорил: да, все будет хорошо, это мелочи.
Ми намагалися з чоловіком кожен рік в якийсь табор дітей відправити, оздоровитися. Вони всі привозили якісь такі подаруночки. А Володя потім з часом, як почав сам їздити з футбольним клубом, кожному якийсь маленький подаруночок.
Дарив вчительки своїй Валентині Олексіївні, якусь ракушку там, зі зв'язочки, це Валентина Олексіївна.
А останній раз, коли вони їздили в Германію, це йому було 15 років, чоловік тоді купив буса. І Володя поїхав, і він каже, я замучив там усіх. Ну, щоб купити цю магнітолу саме в Мерседес. Тому що я розумію, що міняти вже не буде як і на що.
Ще й здачі привіз мені 35 євро. Я вже кажу, ну наш ти вже її привіз, кажу, потратив би. Та куди, кажу, папа, там так каже, хватило.
В підлітковому віці він хотів так, буду футболістом. Але вже коли реалії стали проявлятися, він розумів, що це ж не просто по зову серця, да, а це треба здібності мати.
Він поступив в академію, він здав фізо отлично там.
Не 198 балів. І я така, як 198? Чому не 200? Що вже 2 бали не можна було добрати? А він так послухав і говорить, мама, це саме найкращий результат. Це так тільки 5 здало хлопців, і я серед них. Я тоді притихла, кажу, вибач, така довольна вже була. І от коли прийшли на присягу, він якийсь такий зразу дорослий, ця форма була, автомат. Я пам'ятаю, коли багато хлопчаків однакових у формі, я його не взнавала. Мені вже сестра показує, воно Володя стоїть, чоловік показує, Володя стоїть, і Паша говорить, воно Володя стоїть, а я не бачу, в мене вже паніка. І тут я дивлюсь, що така посмішка знайома.
Там нужно что-то соблюдать, нужно кому-то подчиняться, но в то же время есть какая-то ответственность перед людьми.
І вже от коли мав бути випуск, ми приїхали на один день раніше, і він нас познайомив.
Даже казав його курсовий офіцер Ігор Сергійович, я вже зрозумів, що Кравчук вже влюбився, зовсім став себе по-іншому вести. Друзі розказували, з ким він там по койкам спав, що він не давав спати. Він мог до 12 ночі і розказує про Марту, яка вона, яка вона. Я говорю, Володя, вже хватить, давай все, спати треба.
Мы все время называли младшенькие, когда там разговаривали, мы говорили: так, младшенькие, <laughs> мы больше жили, больше знаем. Ну, в шутку, конечно, но оказалось наоборот. Мы даже не ожидали, что он настолько вот был взрослым, настолько он был мужественный в свой 21 год, настолько он был ответственный.
От я йому говорила: Володя, я не розумію, який ти командир? В тебе 30 солдатів, а ти командир, і я собі не уявляю. Мені так хочеться десь подивитися таку в щелочку, як ти там командуєш їм.
Каже, другий взвод на місце шикування ставай. Ну, признавайтеся, хто що натворив, поки мене не було. Пам'ятаю, перший раз біг в смугу перешкод. Він біг поруч і казав: давай, давай, не здавайся. От його підтримка, пробіг на оцінку відмінно. Такого не було, щоб він щось там, наприклад, лишив товариша або ще щось.
Я потрапив в шпиталь, і хто саме перший мені подзвонив, це подзвонив мій командир взводу лейтенант Кравчук Володимир.
Де б ти не був, це в роті на вечірній перевірці чи на службі, коли ти стоїш 2 часа зі щитом і вже не чувствуєш ног, і він стоїть просто рядом і розказує свої історії з житті, як він учився, і якби тобі холодно не було, ну ти просто стоїш і смієшся з ним.
Він був лейтенантом, тільки прийшов. Коли тільки почалась антитерористична операція, він дуже сильно хотів туди поїхати. Ну, потім так склалася ситуація, що його відправили туди.
Бойовики на сході. Стріляв Луганськ із системи вогню випалом «Град».
Група силовиків потрапила у засідку.
Ми з ним спілкувалися коротко, чітко, ясно. Вовчик, як дела? Все нормально, папа? Все нормально.
Я от купила окремий телефон, і я з цим телефоном отако спала. Він мені говорив, вночі я тобі телефонувати ніколи не буду, мам. Лягай спати і все. Я говорю, ну мало ли, ну от не вийде вдень зателефонувати, а вночі вийде. Одне слово, Володька, я чекаю тебе і все.
Він тут дзвонить десь, мабуть, десь 11:30 ночі, десь так. Папа, блін, тут такое началось, тут такое, чую, пальба така. Це перший раз, він такий збудоражений, я кажу: Вова, а ну-ка успокойся, все. Без паніки тільки, я же там таке слово резко сказав. Все поняв, папа. Вранці набираю, ну як дела? Все нормально, папа, все хорошо, ну да.
Мам, все добре, а потім говорить, ой, завжди, тут котик. Я говорю, та поговори зі мною, він, я тобі зараз зателефоную. Відбився і десь через кілька хвилин зателефонував і говорить, уявляєш, де він тут цей кіт взявся? А я говорю, а чим ти його годував? Та в мене тут кусок хліба був в кармані. Я говорю, що він хліб їв? Так, каже, поїв, каже, так. Такі, каже, котяра.
Я день прекрасно помню, он мне позвонил, сказал, что Олег, я сегодня буду вечером в Киеве. Я говорю, как ты будешь вечером, если ты мне звонишь там 4 часа, а ты будешь вечером в Киеве? Говорит, нас на самолете просто быстренько привезут, я буду в Киеве, я тебя наберу.
Це була субота, 10 травня. Він телефонує і говорить, мама, а що вдома їсти є? Я так хочу м'ясо, отак, як тато робить. Я бігом тут добре, що магазин, сільпо, все рядом. Поки він приїхав, я йому нажарила цього м'яса, він кусочок з'їв і каже, я вже не хочу. Кажу, то ти ж так хотів. Ой, я так хотів, я вже наївся.
Ой, він такий худий був, що просто жах. Вова, сина, ви що там, що то там, папа, що ти там? Одна баночка паштета на троїх, на цілий день.
Сейчас вот как-то волонтеры стали очень много помогать, отвозить туда. А тогда, видимо, только начало, поэтому...
Я уже видел в глазах это страхом не назвать, но назвать ответственностью перед теми близкими людьми о том, то, что, возможно, его может не стать. Ему будет страшно то, что есть люди, которые его любят, то, что они его могут потерять. Это то, что я видел в его глазах, по крайней мере.
Ключі лишив вдома. Я говорю, навіщо ти їх лишаєш? Ти ж через 2 тижні приїдеш. Ну то що? Хтось буде вдома. Ви ж будете знати, що я додому приїду, хтось буде вдома. Раніше ніколи не оставляв ключі. Може, це теж в нього якась підказка була, не знаю.
Він до останнього не хотів уїжджати оттуда, мінятися, він хотів зі своїми підлеглими залишитись, тому що тільки він один повинен був уїжджати, так як він був в складі екіпажу БТР, а його підлеглі повинні були залишатись там і далі.
Ну, хорошо, а не можуть же всі взяти, всі бути хитрими, всі стати бути дуже розумними і всі розбігтися оттуда. А як я поїду, як я оставлю своїх друзів, свій екіпаж, я поїду, вони остануться. Вже разом, всі разом вернемося.
Он вел себя как настоящий командир и офицер. И просто как, ну, в моем понимании, настоящий мужчина. Хоть ему было 22, но вел себя как настоящий взрослый, трезво рассуждающий мужчина.
А вже коли передали Володін телефон, і я читала смски, то він, ну, писав там брату, ти не говори батькам нічого, особливо мамі, тому що ми на три доби їдемо, і чи буде зв'язок, я не знаю. Придумай що-небудь і скажи мамі, щоб вона не хвилювалася.
Їхав спецназ на задання, і Володя поїхав з ними. Хоча він не должен був їхати туди. Він ще приїхав до свого солдатика, ще взяв в нього бронежилет.
Каже, я тобі завтра поверну.
Їхала колона, не вся колона прорвалась.
Він почав падати, за ним сидів хлопчина, він його схватив. І розповідали, що вони ще кілометра 4-5 їхали, вони не могли зупинитись, тому що їх обстрілювали. От. Цей Олег вже тримав Володю, він навіть не міг відстрілюватися.
То я кажу, бачу, Олег, виходить, що ти нам спас Володю для нас, а він тебе спас, можливо, він тебе спас теж. Бо він, ну, по інерції дьорнувся, видно, за ним. Нахилилися, над головою куля пролетіла і попала там товариш.
Была информация о том, что за голову офицера тогда давали больше денег, поэтому целились именно по Вове, поэтому я думаю, что целились именно в офицера. Это был не случайный выстрел.
З утра ми були на блокпосту, разом з нами стояла десантна група ВДВ. І вони сказали, що сьогодні ночі щось обстріляли екіпаж і є один загибший лейтенант.
Ми отак з хлопцями сиділи, які його знали там на посту. Ми так хвилин 30 не розмовляли між собою. Шок був у нас. Просто, розумієте, вчора вечором ми з ним спілкувалися, заходив до нас там в палатку, жартував, там сміялися, і тут зранку говорять, що він загинув. Дуже тяжко.
Я его всегда называла Вовчик, и поэтому, когда мама пришла, я тогда мыла посуду на кухне, и мама влетела и говорит: Володю убили. И поэтому я сразу даже не поняла, кто такой Володя.
Я помню этот момент о том, что мы едем уже как бы поминать, и автобус полон полной вообще тишины, ну, то есть полный вот этого отчаяния. Все понимают это, как бы, ну. И
Я собі став на балкон, дивлюсь в вікно, якраз на церкву на нашу. І собі так розмишляю, знаєте. Думаю, ну хорошо, а чого не Вова? От почему, наприклад, Вася, Петя зі Львова, там то з Волині, Коля. Не... Потім вже, звичайно, коли починаєш собі там душу травити, то почуття приходять зовсім інше. От, але розуму так собі. Чого не Вова? Чого хто-то може загинути, а Вова ні. На кладбищі там був Володя перший. От. А потім вже біля нього ще поховали кілька хлопців, потім вже Олею зробили славу, вже так. І я ходжу біля хлопців, мене сльози душать мене так. А біля Вовчика приходжу, я з ним общаюся так. Как би, кажу, Вовчик, я з ним общаюся, Вовчик, ти вибач, кажу, я піду спочатку до твоїх хлопців, от, а потім я до тебе прийду. І так.
Бажаю здоров'я, товариш лейтенант. Перша фраза, яку я би йому сказав. А потім я за вами скучив.